Мир вам і вашому дому, і дійсно хай Божий порядок буде завжди у вас в серці і в розумі, і світло Ісуса Христа.
Так, щоб ніякий Вавилон і ніяка релігія не ввела вас в оману, зокрема в оману з'єднання з земними правителями, які здебільшого чинять беззаконня, щоби ви завжди бачили і відрізняли церкву Ісуса Христа від цьогосвітньої релігії, наречену Христову від дружини сатани.
І треба розуміти, який дух стоїть за тим, хто, апелюючи до Біблії, кричить, що написано коритися владі. Так, є таке в Біблії, і сам Ісус цьому вчив, і апостоли. Але і Ісус, і апостоли, вони проповідували владі, вони були над владою, і Дух Божий показував, що від Бога, що є добре, а що від диявола, що приносить зло і прокляття. Ісус приніс світло і розум, щоб ми розуміли і вміли відрізнити одне від одного.
Чорне від білого, правдиве від брехливого, Бога від диявола. І тому в нашому житті дійсно прийде порядок, коли ми вийдемо з Вавилону, коли ми станемо народом Божим, а не просто релігійною спільнотою, яка зосереджена на певному зовнішньому форматі, аби було, аби говорити, що я вірю в Христа.
Ми маємо розуміти, що Церква Христова, вона рухається в пророчому дусі, вона проповідує, вона рятує душі.
А Вавилон підкоряється, стає під владу світській владі, догоджає світській владі, виправдовує ті діяння, які здійснює і організовує світська влада.
Тому Ісус і говорить: не блуди з царями земними. Ми це читаємо в книзі Об'явлення. І нам варто зважати на це, тому що буде правління Ісуса Христа. Всі ми знаємо молитву «Отче наш», в якій говоримо: хай прийде царство Твоє.
І нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І ми мусимо для себе, всередині себе, провести ось цю межу, цей кордон між світським і небесним, Божим і диявольським.
І царство воно буде, і святі будуть правити з царем над царями, з Ісусом Христом.
Буде нова земля під новим небом, де дійсно будуть тільки діти Божі. Тому надважливе питання, чи дійсно ми є дітьми Божими, і чи дійсно в нас перебуває Дух Святий, Слово Боже, чи дійсно ми занурені в Отця, Сина і Духа Святого. Бо інакше, якщо цього немає або його недостатньо, цього занурення, то нас просто ошукає Вавилон і відірве від тіла Христового,
Для цього і прийшов Ісус і дав нам слово як практику, щоб ми були вільні на рівні духу, душі і тіла. І ми маємо зважати, де буде наша душа в момент смерті. Якщо ми з'єднані з Вавилоном, а це блудниця, яка сидить на звірові і служить йому, сатані, а ми знаємо, що сатана, диявол, хто він? Це вбивця, це крадій, це мародер, це гвалтівник. І всі, хто схвалюють такі дії, вони з'єднані з цією блудницею, яка буде покарана, і кара буде жорстока. Тому нам треба розуміти, кого ми слухаємо, що ми слухаємо, і чи варто виконувати злочинні накази, навіть якщо їх віддає влада.
якій наказано коритися. Ми мусимо зрозуміти, де межа покори владі. Там, де влада,
Не суперечить Слову Божому,
ми можемо їй коритися. Але
і це прописано в Слові Божому. Але над владою є влада, і це теж прописано в Слові Божому.
так, і ми мусимо розуміти, що вся влада під Богом. І кожна людина відповідатиме за кожне своє слово, за кожну свою думку, за кожну свою дію перед Господом. І саме це усвідомлення просто нас вбереже від того, щоб робити невиважені, нерозумні вчинки, які приведуть нас до гріха і відділять від Господа.
Тому вивчаємо Слово Боже разом. Підписуйтесь на телеграм-канал. Заходьте за посиланнями в описі, очищайте свою душу, зцілюйте своє тіло і народжуйтесь згори від Духа. І з Духом Божим перемагаймо цей проклятий світ.
З Господом.